Доброго дня, Аврора на дроті. Вас вітає. Привіт з Аврори. Оце на скотч треба приклеїть. Бачите, як вона ярко світить. Всього лиш за 59 гривень, недорого. Ну що, ще подивимося, що тут взагалі є. Привіт, привіт всім моїм найкращим підписникам. Що? Я тебе не показувала. Чого ти толкаєш? Саша. Вон, ти ж сам бачиш руки. Привіт. Помахай рукою привіт. Полетіли. Що, кажу? Що, я ж тебе ніде не показувала. Що будемо показувати, що по світильниках? Оці, давай зараз з зірочки почнемо. Дивіться, стоїла зірочка 229 гривень. А зараз я вам покажу, яка ціна цієї зірочки. Ось дивіться, є така штука, вон, бачите, всі зірки Аврори. 59 гривень. А ну, потяни тихенько. Зараз покажу ще, як вона світить. Дивіться. Ну, там я нажала кнопочку. О! Гляньте. Все, ми зірки. Ми зірки в Аврорі. Супер. Я зірка. Так, будемо вам показувати, які хороші світильники, ми їх пробували вже. От, в коробочці. Він як нарисований, так він і виглядає. Там от збоку кнопочка. І зараз я вам скажу його ціну. А, ще й на шию, на голову можна вдівати. Зараз ціну ми вам покажемо. 149 гривень отакий коштує. Недорого. Знаєте, неізвісно, що буде далі. Ну, поки недорого, заходьте і купляйте. Які тут ще класні ліхтарики. Та тут їх взагалі багато, вони самі класні. Не класних не буває. А ось диви, який класний. Да? Лед. А оцю лампу покажи. Що це за лампа, достань. Подивимося, да? А, вона скручується, бачите? Щас я вам скажу, скільки вона коштує. Виглядає ось так вона. Непогано. Щас ось по этому пікнемо. 229 гривень. Акція. Акція на лампи, да? Бачите, ціну такої лампи. Що тут ще є цікаве? Та тут все цікаве. Куди не кинься, все цікаве. А, оті світильники, да? Оці ось.
От гляньте ще, які є. Це вони ще пультом управляються. Саша каже, що дуже класні. Скажу вам ціну. Вони ліпляться. Так. Зараз ми глянемо ціну цього добра. 240 гривень. Бачите, три світильника на пульту управління. Вон, бачите, як вішається. Це так. Ну, це такий відділок маленький, нам він подобається. Ми тут кое-що собі купляємо. Лампа LED підвісна. 69 гривень. Це 69 гривень. Від USB заряджається. Бачите, класно. Недорого, саме головне. Все недорого. Класно, да? Лампа 299 гривень. Ще й телефон можна, як підставка і для телефона служить. От. Непогано. Три кольори може міняти. Тут навіть написано, бачите, такий, такий із голубим відтінком. Це що? Підвісний? 199 гривень отака стоїть. Аварійний світлодіодний світильник. Оце отак. Пішли далі. Пішли подивимося, чи туалетний папір подорожав, чи не подорожав. Цікаво просто. Бо так акцій багато було. Так, дивимося. Бачите, класний папір, українська мальва. 6 гривень. А стояв 5. Зато <clears throat> Альбатрос. Дивіться, 12 гривень, а зараз 9. Ну він взагалі стояв 11 гривень, но все одно знижка є. Ну, я ж часто хожу, часто показую, то ціни я знаю. Стояв він 11 гривень, а тепер він стоїть 9 гривень. Ну, вони написали 12 гривень. Ну, значить, ця акція діє до 12 січня. Значить, 13 січня ця бумага буде по логіки стоїть 13 гривень. Дивіться, які серветки, да? О, серветки для інтимної гігієни. Зараз я вам скажу, скільки вони коштують. Тут є така штучка. І ми зараз знайдемо, скільки коштують такі серветки. Доволі непогані. Знайшла, на них зараз акція йде. Акція триває до 12 січня. 17 гривень, 20 серветок. Так що дивіться на сроки годності і купляйте. Непогані.
Гляньте, така штука прикольна. Це набір контейнерів паперових. Вони з кришечками для їжі. Ціна 64 гривні. Може, хто в дорогу буде собиратися. Знаєте, як доволі такий непоганий варіант. Ну, можна, в принципі, і пластиковий взяти. Ну, це теж як варіант. Десь там сухий сніданок. Ну, а тепер це хід продаж. Контейнер харчовий. 17 гривень. Гляньте, де ви ще таку ціну знайдете на такий контейнер? Оцих треба брати. 10 штук взяли і вам хватить на годів 5. Поки акції, обов'язково беріть оці контейнери, вони класні. Ще що я тут знайшла? Дивіться, ціна знижена, пельменниця 34 гривні. Вона пластика. Ну, пельмені такі маленькі. Це міні-пельмені. Хто любить маленькі міні-пельмені. Непогана така штука. Раз-раз. І пельменів багато. Дивіться, ще яка прикольна штука. Серветниця. Оце сюди внутрі складували серветок. Воно пластикове. Доволі так непогано виглядає. І ціна 99 гривень. Акція. Чим вам не класна штука? Тільки співай туди їх закладувати. Так, дивіться, який ланчбокс. Бачите, надпись Китаю. Це новинка. Такого ще в нас ніколи не було і не продавалося. Недорого. Зараз я вам ціну покажу. Дивіться. 129 гривень. Можна сказати, практично акція. Хороший. Ось такий ще є ланчбокс. Є для хлопчиків і для дівчаток. 34 гривні ціна. В різних кольорах є. В оранжевому, зеленому, голубому і чорному, і он темно-синьому, і фіолетовому. Вибираємо колір, який вам подобається. Всього лиш ціна 34 гривні. А це ланчбокс 44, бачите, кольори. Темніший колір дорожче, світліший колір дешевше. Акція. Так, а це в кого є дітки, ось бачите, пляшка дитяча, вона така прорезинена. Зараз йде по акції. 24 гривні. Ціну знижено. Є розова і розова. Дивіться, ще класна така штучка, пінал, вилочка і ложечка. Закривається. Це якщо в дорогу, або ще щось там, або з коляскою гуляєте, так на прогулянки, покормити дитину треба. 69 гривень. Хороше.
Пляшки для напою. Акція йде 99 гривень. Вони такі огромні. А яка тут літраж, я вам навіть не скажу. Це для спортсменів. Та літр тут є точно. Ну, вона така огромна. В двох кольорах, бачите? В темному і в світлому. То якийсь голубо-розово, голубо-розово, переходящий такий ніжний колір, а то чорно-сіра. Так, в кого є ще така штука для олії? 99 гривень. Сюди налили олію і пшикаєте. Бачите, класно. І ще вам покажу, дивіться, тут стільки всього гарного. Хрусталь. Бачите, який хрусталь. Графін 77 гривень. Стекло, но не хрусталь. Ні, не хрусталь. Вон ще чашки є, подарункові. Зараз виберемо чашку якусь, і стакани класні.
Подивися.
Так, дивіться, які стакани, як нас куми. Ми винішко пили. Ну, це такі класні. Це, думаю, може, і собі такі купити. Два. Для себе та й для куми. 99 гривень. А, супер. Супер прекрасні. Так, на день, он, бачите, влюблених можна подарочок такий зробити. Чашку подарувати. Кружка. Це скло. Ну, це не желізо. Набір подарунковий. 249 гривень. І приємно буде, і докажете, що ви любите, бо серце нарисоване. Да? Ну. А що там, ще щось внутрі є? А що там внутрі? Щас почитаємо. Так, дивіться, в цій чашці то парфуми. Ну, я доставати їх не буду, ну то парфум. І тут парфум ароматом. Чашка з ароматом, ну, називаємо лаванди. Ось також такий, бачите, подарунковий. 199 гривень, ось ціна. Ні? А ну, клацне. 149. 149 гривень. Оце отакий, бачите як. Ну, тут ціни треба провіряти. Дівчата, у них роботи тут не початий край, вони просто не встигають все робити. Я хочу так, щоб привезли сюди дубайський шоколад, в рекламу бачила. Всі купили, всі попробували, а мені не хватило. Ну що це таке? Аврора, це не годиться. А по випічці, може, тут акція є шикарна. Буває дуже хороші акції. О, дивіться, яка сковородка. На одне яєчко 169 гривень. Яєчко можна і сало. Кусочок. Три кусочка сала і одне яєчко. <laughs> Щас я провірю, скільки вона коштує. Може, вона дешевша, не 100, не 169 гривень. <clears throat> Ціна такої сковородки 99 гривень.
Та не можна, це ж тіхваль. Це ж тіхваль, щоткою ти не можна. <laughs> Тіхваль надо мити ніжно. Що там, пішли далі. Вон там ще один ряд є, який мені дуже подобається. Подивимося, що там. <clears throat> От, звертайте увагу, коли заходите на оці ось такі, бачите, як підставки. Тут продаються класні приправки. І акції бувають хороші. Даже і без акцій ціна помірна. 12 овочів, 12 гривень. Вага 70 грамів. Тут взагалі деко, багато його. Для курки оця хороша приправа, 15 гривень. Приправа хмелі сунелі, 7 гривень. Аджика 14. Ну, це якщо вам щось таке цікавить, зайшли і купили. Саме вигодно, я вам скажу, отак, якщо подивитися. Цукор ванільний. Дивіться, яка банка здорова, огромна. Зараз різкость треба хоч навести на неї. 27 гривень. По поводу розпушувача 22 гривні. Бачите, ціна. На год хватить пекарям. Ну що? Щось у мене різко стиряється. Макарони. Бачите, паста. Паста 17 гривень. Оця ось. 400 грамів. Де ви ще таку ціну знайдете на пасту? Ніде. Макарони. Бачите, 17 гривень. Супер. Меч. А ну, та стій, я ж здаля, я ж не руку бачу, воно ж. О, гляньте, який меч. А ну далі тут. О. <laughs> Це для діток. Дерев'яний. Пішли далі. Що тут? Ну, я це хожу, хожу, вже 25 разів сюди заходжу. Кожен день хожу в Аврору. Не попався мені ще шоколад з Дубаю. Дубайський шоколад. Всі їли, а я не їла. Ну що це таке? То є ось халва оця смачна, непогана. Значить, ось також ванільна.
І от є такі штуки мажор. Тут хоче почувствувати себе мажором, прийшли, купили мажор, з'їли, і ви мажори. З какао. Ну, смачні, кстати. Ну, це. Дуже класний цей з кавуном. Пробуйте, я вже його пробувала не один раз. Недорого, 31 гривню коштує, 42 грама. Грамовки більше, ціна менше. Оце лайфхак від Аврори. Кіткат. 26 гривень такий кіткат коштує. Непоганий. А, зараз ще підемо на одну поличку, яка мені подобається. Отам. Сашок. Що там побачив? Можна так? <laughs> Мій оператор стісняється. Гляньте, шапуль скільки. 25% знижки на шапки. Бо зими в нас немає. Це беріть, поки знижка, то вдруг похолодає. Тут гарно. Петровська Слобода, дивіться, 5,50. Ось ще таких цін ніде не знайдете. Маккохве за 5,50. Ось чай, 11 гривень акція. Малина. Хороший, кстати, чай. Бокси. Це теж полочка непогана. Дивіться, чайник можна купити з свистюлькою 299 гривень. Ось тут взагалі полка класна. Так класно поставили. Тільки всього цікавинок. І по 9, і по 29. Ось дивіться, от щоточку 9 гривень. Така класна. Все по 9, бачите, все по 9. Ось тут в ящику вибирайте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте в нашу Аврору на Садах 2. Біля магазину Паровоз. Хороша вона. Хороша і дуже хороша. Ось, дивіться, як знизили ціни. Святкові оці подаруночки, скриньки. 69 гривень. Там і полотенечко є, ну там різні вони набори. Кому що попадеться. А ось є ще за 59 гривень. Розові. Це отак. А то щось дорого, 99. Ну нічого страшного. Бачите як.
Носочки непогані. Шкарпетки. Надо брати теплі, бо зима ще впереді. Що це? Вершки до кави. 55 гривень. Шоколадка. 199 гривень. Отако, дивіться. Мілка. М? Такі ще шоколадки непогані. Кава. 449 гривень. Новорічні. Ви можете, кстати, ось такі штуки купити собі. Вам на следующий год будуть. Хоч свята закінчилися. Подивіться, акція 44 гривні. Купили, на следующий рік буде. Ну, хто розуміється в цьому, то й купляє. А яка різниця? Що зараз ви купили, на следующий год буде, що потім купите, воно ще й подорожає. Знижки на новорічні іграшки. Не треба писати, Новий рік закінчився. Ну, знижки ж тут почалися, гляньте. Краса яка неймовірна. Оце треба обов'язково зайти в Аврору і потратити гроші. Ви знаєте, я завжди заходжу, мені тут постійно щось потрібно. Рідко коли. Та ще по-любому, якщо навіть нічого не потрібно, то шоколадку завжди куплю.